А майже півтисячі черкаських школярів у Чигирині отримали унікальні літературні подарунки. Книгу першого в Україні лауреата Народної Шевченківської премії Василя Шкляра презентували місцеві благодійники. Усе, кажуть, аби молоде покоління вивчало історію рідного краю комплексно і зі слів очевидців, і зі сторінок історичних романів.
Про холодноярську історію сторінками історичного роману. Любов до рідного краю черкаським дітям прививають по-новому – через книги. Залишенець Василя Шкляра – історичний роман про повстанців Холодноярської республіки. Восьмикласник Віктор багато чув про автора та книжку, зізнається, нагоди прочитати не мав. Це дотепер.
Закликає дітей до патріотизму, ну і до читання різних книжок. Всі види книг допомагають молоді, тому що, по-перше, вони збільшують словниковий запас дітей. Вони також дають більше знань в історії та й в іншому.
Радіє новенькій книзі і Наталія, бо в домашній бібліотеці такої немає.
З книжок можна багато чого зрозуміти про те, що відбувається на сьогоднішній день.
Владислава каже, книгу на полицю не поставить. І сама прочитає, і друзям порекомендує.
Взагалі я не читала про нього, але це буде приводом, тому що історія Холодного Яру, вона дуже цікава. І ми з історії ще будемо вивчати про різні повстання. І от я думаю, тут можуть навіть краще описати все, ніж в підручнику, адже це ж художня література.
Без патріотичного виховання молоді, переконує організатор Василь Фурман, не можна зробити Україну успішною та європейською державою. А подарована книга символічна, до того ж актуальна.
Ну, от книга нашого земляка Василя Шкляра «Чорний ворон», «Залишенець», вона якраз, ну, от спрямована на те, щоб, показуючи от ті історичні події, які майже 100 років відбувалися на теренах нашої батьківщини, малої батьківщини, тобто на теренах Черкащини, вони якраз будуть загартовувати дух нашої молоді.
Організатори кажуть, акція перша та далеко не остання. Ірина Головка, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.